В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, про сьогоднішню подію входження в храм Пресвятої Богородиці ми дізнаємось не з євангельських читань, а з живого церковного передання. Дуже багато є таких людей, які вважають, що все, що не включене в прямий текст Священного Писання, чотирьох Євангелій, значить, того не сталося. Значить, це якісь вигадані події, якісь вони апокрифічні. Але справа в тому, що те, що записано, це є тільки частина із церковного передання. Писання, воно вторинне щодо передання, тому що апостоли не прагнули собі за мету написати офіційну біографію Христа, звіт про його діяння і навіть не викласти якусь цілісну систему релігійної метафізики. Вони ділилися своїми переживаннями, ділилися тим, що прийшло їм в серце і що було занадто великим для них. Воно не могло залишатися всередині, воно рвалося з них назовні. Так само, як ми часто з нашими друзями хочемо поділитися якоюсь радістю, яка нам приходить. Отак же само було і з ними. І перша проповідь була усна. Перша проповідь була відповіддю на людські питання, на людські запити, на залишеність людей і відірваність їх від Бога. А потім уже найважливіші її частини починали записуватися, але записувалися не всі. Тому що раннє життя Пресвятої Богородиці, рівно як і раннє життя Ісуса Христа, було чимось настільки незбагненним і таємничим, що якщо б ми його записали, то все одно би важко було розуміти всю велич і повноту, тому що справжня дійсність, вона відбувається всередині людини. Іноді буває, що ми з кимось спілкуємось, і ми не розуміємо глибину його переживань. Він або дуже радісний, або чимось дуже скорботний, або захоплений чимось. По-всякому буває. Але ззовні виглядає так же, як і раніше. Можуть якісь риси обличчя мінятися, якісь елементи в поведінці, але по великому рахунку все залишається так же. І тому так важливо нам розуміти, що відбувається в глибині. Пресвята Богородиця народилася не просто так. Її родовід готувався багато-багато поколінь. Деякі богослови кажуть, що от євангельський родовід Христа, який ми відкриваємо на початку, який на Різдво читається, це насправді родовід Богородиці. Тому що кожне покоління з тих імен, написаних Ці імена, вони не несуть для нас якогось конкретного значення. Ми не знаємо, про яких людей там йдеться. Але в них зашифровані якісь цілі покоління, кожне з яких приносило Богові щось найкраще. І так з покоління в покоління людство очищалося для того, щоб народити одну єдину людину, народити оцей сосуд, який здатний був вмістити в собі Бога, який прийняв тіло, який з'єднався з нашою природою. І це не Бог очистив Богородицю якимось своїм одним актом, як кажуть католики в догматі про непорочне зачаття, що вона була силою Святого Духа якось очищена в односторонньому порядку. Це насправді було не так. Насправді вона є відповіддю людства на Божий заклик. Вона є воланням землі про спасіння. Про те, щоб земля нарешті з'єдналася з небом, про те, щоб якимось чином Бог міг повернутися сюди, для того, щоб могло звершитися наше спасіння. Так відбувалося це очищення від роду до роду, від покоління до покоління, поки народилась та, яка змогла прийняти Бога, але вона не прийняла його не тільки по своїй тілесній чистоті, вона прийняла його ще й тому, що вона дала вільну відповідь на Божий заклик. Без її згоди спасіння би не звершилось. Так же само, як Бог дав свободу людині на самому початку, що людина могла відмовитись від Бога. І та, яка відома під іменем Єва, вона відмовилась від божественної заповіді. Так же само тут Пресвята Богородиця погодилась на неї. Вона погодилася повністю з'єднати свою волю з волею Божою і таким чином показати нам досконалість життя. І вона стала тим храмом, в якому вмістився Бог. Вона стала прообразом всіх храмів Божих, в які ми зараз приходимо. Тому що тут звершується поєднання небесного з земним. Тут звершується Пресвята Євхаристія. Тут ми приносимо земні плоди, хліб і вино, а отримуємо тіло і кров. Тут ми приносимо металобрухт, а отримуємо золото. Так же само переображаються, очищаються наші душі. Все міняється в храмі. І тому так важливо, щоб ми тут були, щоб ми не лінилися, щоб ми спасалися, щоб ми приступали до таїнств, тому що без таїнств Божих, без дії Бога в світі, світ не міг би існувати взагалі ніяким чином. Храм – це місце особливої Божої присутності. І особливо алтар – це є образ раю. Це є образ того майбутнього віку, де Бог буде всім у всьому.
І у нас тут, на жаль, немає іконостаса, нема царських врат, але царські врата, які є в великих храмах, таких, як вони повинні бути, це ті ворота, через які може по праву проходити тільки сам Христос. А священники, диякони, архієреї можуть проходити в них тільки тою мірою, якою вони уподобляться Христу, якою вони носитимуть в собі Його образ настільки, щоб стати Його іконою. І тільки тоді вони зможуть проходити по праву і по достоїнству через ці царські врата. А інакше це недостойне вламування святеї святих, то, що в наших алтарях відбувається іноді, то про це говорити соромно. І важливо розуміти, що храм – це є не тільки місце, яке ми споруджуємо для Бога. Це є ще й місце, де Бог просить у нас прихистку. Тому що земля частково забрана в нього. І тут він гонимий. Тут світ, який вирішив, що без Бога йому буде краще. І тому тут Христос частково шукає захисту від цього світу, шукає серед нас, серед тих, які з ним, які його. Так же само, як він іще младенцем був вигнаний зі своєї землі і повинен був разом зі своїми батьками піти в землю єгипетську, так же само і зараз відбувається. Бога зараз виганяють, витісняють з усіх сфер суспільного життя. Церкву зараз ущемляють, нам не дозволяють проповідувати в школах, нам дуже негативно ставляться, коли десь на якихось заходах промовляють священники, говорять, що це попівщина, говорять, що це порушення світськості держави і всяку іншу маячню нам зараз кажуть. Зараз навіть багато храмів намагаються закрити, дуже багато храмів було забрано більшовиками безбожними, і так і не були вони повернуті церкві. Он Софіївський собор у нас є, храм Спаса на Берестові, Кирилівська церква, церква на Золотих Воротах. Багато є таких, які безбожна влада церкві так і не повернула. Богу дається все менше місця, і тому він шукає прихистку тут разом з нами. Але коли ми даємо йому прихисток, то він переображає нас. І ми стаємо уже не зовсім тими людьми, якими ми були, коли ми в храм заходили. Тому що на нас лежить його образ. З нами Бог звершує чудо. Ми стаємо кимось інакшим, як ніби як статуя, яка ожила. Статуя буде виглядати так же само, як вона була, але раптом вона ожила, вона починає ходити, рухатись, розмовляти. Те ж саме відбувається і з нами, коли ми бовванами бездушними заходимо в храм Божий, а потім під дією Духа Святого тут оживаємо.
Все це стало можливо завдяки Пресвятій Богородиці, яку батьки, коли вона була зовсім маленька, привели в храм, і яка в цьому храмі перебувала в незбагненній тайні, що її ангели годували святим хлібом, годували ангельською поживою цією. І нехай кожен з нас буде старатись уподібнюватись їй, не лишати святого храму, ніколи не лишати молитви і завжди прагнути до нашої Батьківщини Небесної. Амінь. Слава Ісусу!